Депутати з фракції «Суверенна Європейська Україна» допомагають воякам не лише спорядженням, а й фінансово. Усім сім'ям загиблих волинян Єремеєв разом із колегою Степаном Івахівим виділили по сто тисяч гривень кожній. Їздить в зону АТО Єремеєв не з порожніми руками. Разом із колегами закупив вже понад тисячу бронежилетів, п'ятсот з них для п'ятдесят першої бригади. Крім цього, дизель-генератори, тепловізори, біноклі, розгрузки. Цього спорядження ним та однодумцями із фракції було передано на двадцять мільйонів гривень.
Для Національної гвардії, для батальйону Національної гвардії придбали швидку допомогу. Вони до нас звернулися, що в них нема швидкої допомоги, і вони також вже в зоні АТО. Також для сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, яка сьогодні приймає участь в АТО, було виділено сімсот п'ятдесят шість тисяч гривень на закупку трьохсот шістдесяти комплектів сучасної військової форми.
На цьому не зупиняються і вже цієї п'ятниці знову вирушають на схід. Розповідаючи про перевибори, Ігор Єремеєв зауважив, він їх цілком підтримує. Його депутатська група готує меморандум, у ньому йтиметься про конструктивні зміни до Конституції. Наполягатимуть народні депутати і на визначенні дати, коли саме відбудуться перевибори до Верховної Ради. Але важливо, на думку депутата, не поспішати з їх проведенням, бо цей процес сепаратисти можуть використати собі на користь. Водночас політик не впевнений, чи балотуватиметься до парламенту. Каже, все залежатиме від системи, за якою обиратимуть депутатів.
Скажіть, будь ласка, хто із пропорційників, назвіть мені хоч одне прізвище народного депутата, який обраний був по списках будь-якої політичної сили сьогодні, чи при владі, чи в опозиції, хто з них поїхав хоч один раз в зону АТО до п'ятдесят першої бригади? А нема таких. А їх і не буде, тому що їх не цікавить це питання. Розумієте? І тільки мажоритарні депутати сьогодні цікавляться цим питанням.
Крім цього, депутатська група виступає за відміну пенсійної та медичної реформ і закриття середньоосвітніх шкіл. Також фракція не погоджується із тим, щоб депутати йшли на канікули, коли невирішеним залишається питання зі Сходом. Надав депутат і оцінку тимчасового припинення вогню на Сході, а також мирному плану.
Мирний план – це саме оптимальний варіант вирішення питання, але, на нашу думку, сепаратисти сьогодні ні в якому разі не, не скористаються цим мирним планом, на превеликий жаль. І саме цей час може бути використаний для передислокації і накопичення сил. А це вже є в певній мірі, в моєму розумінні, проблема. Тому наша фракція, ми неодноразово наполягали на тому, що необхідно ввести військовий стан, залучити повномасштабно українські війська, українську армію, якомога швидший термін часу закінчити протистояння або бойові дії.